Доброго дня, мої дорогі підписники і гості мого каналу. Сьогодні хочу з вами поділитись рецептом конфітюра із чорної смородини. У мене в сім'ї чорну смородину не дуже люблять, а конфітюр їдять із задоволенням. І зимою це як вітамінна ложка. Для цього мені потрібно кіло чорної смородини, апельсинчик, лимончик, сахар і отакий желфікс. Ось. Це на кілограм ягод. Приступаємо. Нам треба зняти із апельсина і лимона цедру. Беремо тертушку і потихеньку знімаємо цедру. Білу частину ми не захватуємо. Те саме ми робимо з лимончиком. Ось і все. Апельсинчик і лимончик обчищаємо від білого слою. Тому що смородина в нас вариться дуже швидко, 5 хвилинок і вона готова. А це буде твердувати і воно не встигне проваритися. Так само чистимо лимончик. Знімаємо всю білу частину. Ось і все. Нарізаємо апельсинчик і лимончик на кружальця, а потім на маленькі кусочки. Ось такі. Саме робимо з апельсином. Нарізаємо долечками. І так само нарізаємо полосочку і на квадратики. Де є кісточка, витягуємо. Вариться конфітюр дуже швидко, буквально за 5-7 хвилин. Тому баночки треба помити, підготовити, щоб в нас були. Я ставлю в мікроволновку на 3 хвилини, 3-4 хвилинки.
Я готовлю ось в такій сковорідці. У мене сковорідка з товстим дном. Вона мені дуже подобається, це сталь. Вогонь ось такий невеличкий, середній. Вливаємо 100 мл водички і висипаємо нашу смородину. Ждемо, допоки нагріється. Починає закипати наша смородина. Добавляємо сюди цедру. Рядышком поставила зразу, щоб закипіли кришечки. Банки я стерилізую у мікроволновці. Ставлю на 4 хвилини. І всипаємо частину сахару. Тут у мене 600 грам. Частину я всипаю, трошки я залишаю. Потихеньку вимішую, щоб сахар гарно розтворився. Дуже сильно усердствувати не треба, щоб ягодки не пом'яти. Я вару у сковорідці, великих об'ємів варення я не роблю і готую у невеличких. Чим мені подобається сковорідка, в неї велика площадь випаровування. І лишня жидкость дуже швидко випаровується. Ось така красота у нас виходить. Воно кислим не буде, приторним також воно не буде, тому що цукру у нас небагато. Зараз закипить і додамо іншу частину цукру. Цукор, який у нас залишився, ми додаємо желфікс. Добре перемішуємо. І зараз, коли закипить у нас та частина, додамо ще одну. Баночки в мене вже підготовлені. Ось наш конфітюр закипає. І додаємо іншу частину сахару. І також потихеньку перемішуємо. Варимо 5 хвилин і розкладаємо по баночках.
Чим мені воно подобається, о, наші кришечки закипіли. Я виключаю і залишаю їх у кип'ятку. Чим мені конфітюр цей подобається, що він вариться буквально за 5-7 хвилин. Трошки довго підготовка, поки нарізати, перебрати смородину, але воно того стоїть. Дивіться, яка красота виходить. Піночку я не знімаю, бо це той пектин, який загущує наш конфітюр. Після виключання вона осяде. Але кому не подобається, може зняти. Ось варенька наша кипить і засікаємо 5 хвилин. Огонь, повторюю, середній, невеличкий. Ось, видно, як кипить. Гарно випаровується. Чекаємо 5 хвилин. Ось пройшли наші 5 хвилин. Ось такий конфітюр у нас получається. Дивіться, яка красота. Дуже і дуже гарний. Я виключаю і даю пару хвилиночок постояти, щоб осіла піна. Ось пройшло декілька хвилиночок, буквально хвилин 2-3. І подивіться, піна вся проходить. Бачите, її немає. Я її не збираю. І ось такі варенька в нас виходить. Починаємо розливати в баночки. У мене є ось така вороночка, і я наливаю в банки. Якби ви знали, який тут стоїть аромат, і не скажеш, що це смородина, це навіть і близько немає. Я наливаю дуже повні баночки, щоб в мене якомога менше було між кришкою і конфітюром, щоб якомога менше було повітря. Ось так. Бачите, повна, геть повна. І залишаю її охолоджуватися. Ось в наших баночках, бачите, зверху образувалась така як плівочка. Підсихає. І тепер ми закатуємо.
Баночки я не перевертаю. Ось і все. У мене тут дві вінтові кришечки, а одна звичайна. Баночки я не перевертаю. Вони так стоять до повного застигання.
І ось, коли воно охололо, маємо ось такий конфітюр. Безподобний колір. І дуже смачно. Всім приємного смаку!